Ми поговоримо про ситуацію на тій ділянці фронту, де сьогодні йдуть найбільш інтенсивні бойові дії. Найбільше бойових зіткнень відбулося на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 50 російських атак біля населених пунктів Мирноград, Удачна, Миколаївка, Звірова, Котлане, Дачне та в напрямку населених пунктів Покровськ і Гришини. З нами на зв'язку Тарас Мишак, старший офіцер комунікації 59-ї окремої штурмової бригади безпілотних систем Степові хижаки імені. Якова Ганзюка, Вітаю вас. Доброго дня і слава Україні. Героям слава. Тарас. Розкажіть, будь ласка, про збір, який ви проводите, допомогу від наших глядачів для придбання яких ресурсів ви очікуєте. Так, збір насправді зараз на найпроблемнішу таку частину війни, скажімо так, це логістика. Угу. Росіяни активно полюють за нашою логістикою, вибивають транспортні засоби, вибивають автівки. А це як відомо без логістики неможливо вести війну, тому збираємо на ремонт автівок, тому що знову ж таки не тільки російські дрони, але й погані дороги в прифронтових територіях. Маємо технічні труднощі. Зараз наші редактори повторно встановлять е, зв'язок з паном Тарасом для того, аби ми поговорили про ситуацію на покровському напрямку. Я думаю, ви безперечно чули про те, що сьогодні Покровськ перебуває під дуже великою загрозою Збройні Сили України. Зокрема, за допомогою елітних підрозділів роблять стабілізаційні дії, але росіяни поступово накопичуються в місці для того, аби спробувати створити плацдарм для подальшого просування. Частково їм це вдається. Тарас Мишак повертається до нашого ефіру. Тож Тараса ми говорили про виклики для логістики, які існують на Покровському напрямку, і про ту допомогу, яку наші глядачі можуть вам надати для того, аби з цими викликами краще справлятися. Продовжуйте. Так, власне, якраз я говорив про автівки, які постійно ламаються через те, що доводиться рухатись достатньо швидко, аби уникати російських дронів, тому що ми знаємо всі про цю кілзону, зону яка приблизно там тягнеться до, вже навіть до 20 кілометрів від ЛБЗ, і рухатись в цій зоні є надзвичайно небезпечно, тому автівки їздять з великою швидкістю по поганих дорогах. На жаль, вони ламаються, їх потрібно ремонтувати. На жаль, ситуація така, що іноді доводиться військовим ремонтувати її за власний кошт. Тому закликаю всіх невайдужих громадян долучитися до цього збору mm -hmm. е, на наші автівки. На ремонт автівок е, це допоможе виконувати бойові завдання безпосередньо, і це вклад в обороноздатність країни. Шановні до речі, я не знаю, які слова потрібно підібрати. Сподіваюся, не потрібно взагалі слів для того, аби пояснити значення вашої допомоги для бійців саме на покровському напрямку, які потребують автівок. Потребують засобів пересування на тій ділянці фронту, де це пересування найбільш небезпечне, найбільш ускладнене? Я думаю, ми за свого боку можемо і маємо зробити все від нас залежне для того, аби, хоча б, частково допомогти нашим бійцям вирішити цю дуже і дуже нагальну проблему з логістикою довкола Покровська. Тарасе, щодо безпілотників, безпілотних систем, якщо говорити про ту ділянку фронту, в якій ви працюєте, то за вашими спостереженнями, як сьогодні виглядає співвідношення сил і технологій, які застосовують обидві сторони, ну я можу сказати, що на жаль, росіяни вже точно нас догнали нас. Можливо, зараз е, є певний паритет. Е, важко сказати, в кого є перевага. Росіян є певні типи дронів, яких немає у нас, там такого типу, як там, шахеди, гербери. Е, зараз шахеди вони вже і застосовують, і по не тільки по тилах, не тільки по глибокому тилу, мирних містах. Але також і по лінії фронту не нерідко вони застосовують шахеди. У них є дещо такий спрощений варіант шахеду. Називається Гербера. Він летить не так далеко, але так само несе смертоносний заряд. Тобто є певні види дронів, які у нас є. У росіян їх немає. Наприклад, важкі квадрокоптери, гексакоптери, квадрокоптери, які скидають достатньо великі заряди вибухівок на голови росіянам. Тобто в цих важких бомбарах, які росіяни називають Баба Яга», вони їх дуже бояться. В нас є певна перевага. Тобто, ну сказати про те, хто зараз переважає складно. Але якщо там ще там півроку тому ми могли казати, що у нас є перевага, то зараз росіяни точно її вже наздогнали. І, на жаль, ну можливо, зараз паритет такий. Можливо, зараз чекаємо якогось нового технологічного рішення, яке сподіваюся, да дасть нам перевагу знову ж. Друзі, я нагадую, що ми проводимо збір на вирішення логістичних проблем для авто на авто для 59-ї бригади. Вже зібрали понад 15 тисяч гривень за дуже короткий проміжок часу. Я дякую за те, що ви залишаєтеся активними. Тарас я хотів якраз поговорити з вами про логістику, оскільки з формуванням так званих кіл зон, де будь-яке пересування живої сили і техніки фіксується і дуже часто вражається безпілотниками. Як на сьогодні українська та російська сторона намагаються вирішувати ось цю проблему з дуже ускладненою логістикою? Ю в оцих так званих хілзонах". Ну, зараз, на жаль, ситуація така, що дуже часто нашим піхотинцям доводиться там проводити ротації, доходити до позиції пішки. Е і навіть не тільки піхотинцям, і пілотам дронів так само, тому що пішки є більше шансів бути непоміченими в російські дрони. Автівки, які під'їжджають близько до ЛБЗ, вони, на жаль, е виявляються і знищуються, тому це. Безпечніше, якби це не було парадоксально, робити mm. пішки. Російські дрони ждуни стоять на всіх дорогах, на всіх маршрутах. Так само намагаємося їх знищувати, але у росіян достатньо багато є дронів. Щодо логістичних моментів, таких як доставка БК, доставка їжі до позиції. Зараз вирішуємо це дронами знову ж таки важкими бомберами. Так само у нас є НРК, які можуть доставляти такі вантажі. Це знову ж таки безпечніше ніж людина, яка буде сідати в автівку і ризикувати життям, доводячи це прямо безпосередньо до позицій. Росіяни вони в НРК у них є так само є у них певні розробки, але вони їх використовують більше як ударні НРК. Щодо логістики, там таке, як евакуація поранених, взагалі у них майже не розвинено. тобто, вони переважно своїх не забирають поранених, вони там або самі себе добувають, або вже просто доходять там повільно десь в полі. Е, тобто е, вони не, не переймаються такими питаннями. Е, де, ну, Так само використовують різноманітні автівки, переобладнані там баги, буханки, ниви і так далі. Навіть були випадки, там коли ми бачили і осли, тобто на ослах вони там завозили якісь свої вантажі до позицій. Ну, Мабуть, це краще, ніж нести на плечах. Так само на конях були випадки, тобто, отак от. Понад 40 тисяч гривень перерахували вам наші глядачі. Друзі. Дякую всім, хто долучається до наших зборів. Як автомобіліст, скажу, що 40 тисяч гривень не така велика сума, якщо йдеться про масштаб ремонту, якого потребують автівки, які сьогодні рухаються лінією фронту. Тому я сподіваюся, що нам вдасться все ж таки, як мінімум, трошки більше зібрати грошей, але не хочу знецінювати внесок тих, хто вже. Долучився до нашого збору. Нагадую, що ви найкращі, як завжди. Тарас, скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз, зокрема на Покровському напрямку, з використанням росіянами бронетехніки, тому що на інших ділянках фронту ми все частіше чуємо, що вони намагаються відновлювати механізовані штурми, і як часто вони застосовують авіацію, які удари з допомогою завдають? Це стосується бронетехніки. Конкретно в смузі нашої бригади ми цього поки що не бачимо. Поки що в нас все ще продовжуються всі такі е, малі піхотні групи, тобто тактика інфільтрації, непомітно намагаються вони заходити. На щастя нам вдається їх виявляти. Не допускаємо їх, е, не проходять вони в наші тили, тобто знищуємо їх ще на підступі. Я знаю, що на інших ділянках там е, вже були спроби росіян цієї осені не так давно там механізованими колонами, ну у нас ми поки що такого не спостерігаємо. Mm. Щодо авіації, то вона на жаль активна. Ну тобто, якщо це говорити про літаки саме про каби, то це відбувається кожного дня. На жаль, каби зараз у росіян є такі, які можуть бити до 200 кілометрів дальності, і це дозволяє їхнім пілотам залишатися поза зоною досяжності нашого ППО, тобто вони задовго до лінії фронту. Вистрілюють ці е, бомби і можуть залишатися в безпеці. Тобто ці КАБи летять. На жаль, зараз вони летять достатньо точно. Якщо раніше ми могли там казати, що каби це не точна зброя, складно там mm -hmm. попасти в якусь конкретну ціль, то зараз каби летять точно, і навіть іноді їм вдається якось оминати наш реп. Тобто вони в цьому плані удосконалюються. Що стосується вертольотів, то е, як ви знаєте, наша бригада збила. Не так давно вертольоти в півдронам uh -huh. це, взагалі, сталося вперше в історії взагалі воєн світових. 59-та бригада саме це зробила. І зараз їхня, от саме така тактична авіація, вертольоти взагалі не з'являються в зоні видимості. Тобто вони змінили свою тактику, перестали використовувати їх для якихось там ротацій, евакуацій. Ми поки що не бачимо. їх. Uh -huh. Тарас, дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Тарас Мишак був з нами на прямому відеозв'язку. В деталях розповів про те, як сьогодні виглядає ситуація на покровському напрямку. Друзі, на сьогодні я свою роботу в ефірі загального національного телемарафону завершую, але її продовжують мої колеги. Далі з новинами буде Олег Панютен, а Після того у цій студії Вікторія Малосвітна.